І так, люди, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. І нарешті, нарешті, після такої довгої паузи ВГ позавозили. Позавозили різні івенти. І що мене найбільше порадувало, завезли контейнери. А саме е, пропозиція «Велика колекція контейнерів». Скажу відверто, в минулому двадцять четвертому році це, напевно, що були найкращі конти для мене, на мою думку. Е, Тоді ще, пам'ятаю, танки можна було продавати і викуповувати за той прайс, за який продав. І якщо тобі раптом бракувало золота, а виходила ця колекція, можна було сміливо продавати танки, тому що, ну, і напевно, ще кожен раз залишався в плюсі. Звісно, зараз ВГ трішечки переглянули шанс випадіння дропу з тих чи з інших контейнерів, тому допускаю думки, що цього року результати будуть не такі фантастичні, але моя задача для вас, та й для себе, розібратися, яка ж пропозиція е, по цих контейнерах, власне, давайте ще раз, називається вона у нас колекція контейнерів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вигідна чи не вигідна? Варто тратити своє золото чи ні? Дивіться, в одній кількості доступна зі скидкою шістдесят п'ять, ну, шістдесят чотири відсотка ось такі контейнери за дев'ятнадцять п'ятсот. І раніше звідси можна було спокійно вибивати там три, можливо, навіть чотири танки. Два це було прям ультра погано. Можливо, коли на аккаунті немає великої кількості танків, е, вартує розглянути такий набір. Давайте менше тексту, більше відкриттів, я думаю, варто відкривати і дивитися. Е, також зразу пояснюю, чого в мене стоїть тут відкрита вазочка сто чотирнадцять е, з таким от файним-файним камуфляжем. Компенсація за випадіння повторної вази йде в два мільйони кредитів. В мене вже є двадцять сім талісманів на цю вазу, тому я, по-перше, надіюся вибити її не гарантом, а навіть якщо раптом вона нам не випаде, я думаю, що ми розглянемо варіант докупити пропозицію вже не по самій найкращій скидці, а, але все рівно то по гаранту забрати вазу. І того, по факту, в мене було сто п'ять тисяч, тобто цих п'ять тисяч за продаж вази ми не рахуємо, хоча, знову ж таки, ось колекція виходить уже трішки дешевше. Давайте розпочнемо з дешевшої, тринадцять п'ятсот, то що легше назбирати, скажімо так, в себе на аккаунті. І переміщаємося в сховище, відкриваємо і дивимося. Поєднуємо приємне з корисним, також сьогодні ще завезли злив ресурсів, типу на оці конти. Відверто подія не дуже цікава, але все рівно ми контейнери будемо відкривати. В будь-якому випадку будемо фармити канцелярські ножі, тому е, я думаю, сьогодні вечором, до речі, якщо ти дивишся це відео прямо в день виходу, на етерчику будемо з цим всім ділом розбиратися. Етер, до речі, сьогодні має бути максимально цікавим. Хоча в нас завжди начебто цікаві етери.
От, і вийшов також розіграш типових контейнерів, також запишу для вас, але я думаю, напевно, що розділю на два відео. Одне вийде це сьогодні, а відео з е, цим розіграшем вийде завтра. Ось така кількість контейнерів в мене зараз в сховищі є. Ми відкриваємо тільки ці контейнери, які є в наборі. Інші контейнери я залишаю для відео на завтра. Ось тобі і стимул, якщо ти раптом не підписався чи не протис на е, дзвіночок, слідкувати як мінімум за телеграмом. Контейнер Титан. <clears throat> Розпочнемо прямо тако по порядочку. Я надіюся, реально надіюся на танки. Е, технічна штукенція. Ти хто? Е, таку нагороду бачу реально перший раз. Е, і ще чи це нагорода? Е, добре, це у мене талісман. А що за технічна штукенція? Чи це е, оця коробка? Та ні, начебто талісман, це талісман. Що за коробка, будь ласка, хто в курсі, напишіть в коментарях, щось я не викупив, що це за прикол. Так, тут у нас може міститися танк або десять тисяч золота, у нас вилітає шість нагород і сімсот п'ятдесят золота. Знову випадає технічна штукенція. Можливо, технічна штукенція це і є талісман? Хто знає, напишіть. Отримано предмет. Аватар розпаковувач. Йопс туди. Це якраз зв'язано з цією подією. Йоханий тобай. Все. Я зрозумів. Тобто, по факту, ми можемо автоматично рахувати на одну нагороду менше, бо її запхали так чисто би запхати. Добре, наразі сімсот п'ятдесят золота, це все, що ми побачили з цікавого. А бачите, за рахунок того, що вони додали оці дві додаткові нагороди, складається враження, ніби щось випадає. А по факту п'ять нагород – це дефолт, це три нагороди. Так, сто чотирнадцять ес пе два, вже би пора, щоб щось випадало. В ідеалі танк, може бути золото, тут вилетіла більша кількість нагород, є шанс на, на щось цікаве, але щось цікаве – це просто двісті одиниць золота. Ну, нічого, не з першого ж мало випадати, скажу я, з надією, що зараз ще щось буде випадати. Так, тут е, хімера і гарантом золото. Ну, краще б хімерку тоді дало, тому що тисяча золота це буде мало. Навіть тисячу не дає, дає п'ять сотень. Ну, окей, що робити? Поки що виходить не ультравигідно, поки що є якісь певні питання. Ну, не робимо поспішних висновків. Знову п'ятсот золота. Золото раніше, пригадую, випадало і три, і п'ять тисяч. Оцей Раупанзер, до речі, падав ну просто по ка де. Він просто падав кожний третій, четвертий контейнер. Сьогодні ми його не побачили. Ну, ми будемо брати ще один пак, можливо, побачимо його там. Калібанчик. О, Калібан, до речі, теж тут мені доволі часто випадав. Так я, в принципі, і почав розуміти, що він танк мого ангару. сто одиниць золота. Золото, до речі, дає прям, ну, по мінімуму, по мінімуму. І поки що виглядає не окуп.
Знову три нагороди, бустери, сертифікати і досвід. М-м- контейнер на Віперу. Ну давай. <clears throat> Давай десять тисяч золота, та й пес з ним тоді з тоєю Віперою. Ну або Віперку дай. Ну або нічого не давай, ясно. Ясно, ясно. Так, залишилась у нас ікс ем-ка, Карі, ваза. Ось якраз ваза, її я того й продав. Бачите, компенсація, ну я не знаю, вони просто це вже рік не можуть пофіксити в кредитах. Ну це ж максимальний скам. Тому в мене двадцять сім, давай, випадає. Ну от я готовий навіть тебе так відновити таким чином. Не відновили, але за два талісмани вона нам випаде гарантом, а три тисячі золота все рівно принесла. Так, ваза порадувала. Ваза хоч і не випала, але порадувала. Добре, добре. Плюсуємо. Ну, звісно, поки що це все ще не окуп, але це вже хоча б щось, що справляє приємне враження. Так, тут звичайні три нагороди. З Чарфучура п'ятдесят тисяч золота може випасти. Оцей контейнер я добре пам'ятаю, правда, п'ятдесят я ні разу звідти не бачив. Так, у нас залишилась Т Л-ка, Шарлі Магне і ось ці два танки. Окей, з, за Чарлі компенс, бачите, іде в золоті, що максимально цікаво. Тобто ВГшечки десь щось не допрацьовують. Дорогий розробник, сумнівно, що ти дивишся це відео. Якщо раптом, будь ласка, зверніть увагу на якусь некоректну компенсацію тих чи інших танків, контейнерів і ось все в тому роді. Також мені не дуже зрозуміло, як, наприклад, з контейнерів... О, тут, чекайте, більше нагород. Ну, сімсот п'ятдесят золота. Більше нагород, але з них сімсот п'ятдесят золота фактично єдине, що було цікавого. Поки говорив, забув, що хотів сказати. Добре. Три конта, Карі, Чарлі і е, ТЛ-ка. Хоча б один танк, ну йолки-палки. Ну і золото би було теж непогано побачити. Тут мінімалочка. Ну, от, е, можливо, відкручені і ці контейнери. І тоді це максимально кепсько, тому що в що вмазуватися, не зрозуміло. З контейнера Чарфучурм взагалі ніякої кількості золота не випало. І тут, ну, хз, десять дай і буде плюс. Або, або нічого не дасть і, і взагалі не плюс. Всі контейнери відкриті. Всі контейнери відкриті. Золота м, сто дві тисячі, при тому, що було сто п'ять. А, ну тобто, по факту я в мінусі на... Ні, ну було сто десять. Ні, поки що рахуємо, що було сто десять, тому що поки що ми і вазу не повернули. Тобто сім тисяч мінусом. При тому, що вважається, що це ультравигідна пропозиція була. І, ну, реально минулого року, хто грає більше року, напишіть, ви пам'ятаєте ці контейнери в двадцять четвертому, в двадцять третьому роках? Ну, це реально була крута колекція, звідки випадали танки, звідки випадало золото. Сьогодні, м, сьогодні перша половина відкриття ставить під сумніви раціональність купівлі даної пропозиції.
Давай вже, нарахувало, нарахувало. Добре, прекрасно. двадцять п'ять контейнерів у нас в цей раз, і, ну, я надіюсь, ми побачимо танк. Можливо, просто той пак не дуже, а цей пак дуже-дуже. Коли бачу п'ять нагород, вже стає трішки навіть і сумно, бо я розумію, що це просто три нагороди, вони запхали для, скажімо так, пускають пилюку в очі. ВГ, ВГ. Ви що, ви що? Ви б краще підкрутили трішечки гравцям. Скоро перехід там на новий рушій. Давайте задобріть нас. Задобріть, дайте нам море ресурсів понавибивати зі старих тотанчиків. Зато ми вже отримали легендарний аватар розпаковувач. І це ми відкрили ще далеко-далеко-далеко не все. Так, запхали контейнер Солітер. До речі, зробили певну ротацію по контейнерах, тобто додали там солітери, якісь там вікерси, якісь інші танчики, скоріш за все, також подобавляли. Натомість позабирали мійох, який звідти часто падав. Мені залишилось, мені залишилося реально три талісмани на нього. Дайте мені зібрати танк по талісманах. Ну, зато є ось перший талісман на Солітер. Чого перший, при тому, що танк в мене є, бо я його гарантом мусив забрати, коли його ввели в гру. Було б максимально епічно, якби він зараз випав з першого контейнера. Я б був навіть не проти, але сталося не так, як гадалося. <clears throat> Це мені могло би тільки приснитися. Так, сто чотирнадцять ес пе два. Містить від ста до десяти ка золота. Да, від ста до десяти ка. Ну, від ста. <laughs> Бачите, не як, як загадував. Треба наступний раз проговорювати інші цифри. Так, тут, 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 тут. Все, і тут у нас пішли ось ці конти. Давайте позабираємо які. Давайте звідси розпочнемо з ТЛ-ки. Якщо відкривати в рандомному порядку, мені здається, це все рівно ні на що не повпливає, але буду пробувати так. Камуфляж. Арахніт, півтори тисячі золота. Е, цей контейнер виглядає, в принципі, так, як вони виглядали, до речі, рік назад. Просто рік назад це був сумнівно позитивний контейнер, зараз це виглядає доволі непогано. Е, шкода, бо камуфляж в мене арахніт є, а компенс за нього в уламках, навіть якщо його повторно використовувати, то здається в кредитах. Так, тисячу золота, до речі, максималочку нам приніс цей контейнер. ВК дев'яносто теж може принести максимально тисячу гарантом, але танк може випасти, я був би радий побачити тут саме його. М-да. Ну, ми все зрозуміли. Давайте чарфучур, зараз забираємо п'ятдесят тисяч, легенько кажемо, що пропозиція окупна, і відкриваємо все решту на дурняка. Ні. <laughs> Це також... Це в тому ж сні, в якому я вибивав танк, напевно, що тільки. Так, Віпера. Ну, нехай буде Віпера.
Буде кумедно, якщо з двадцять п'ять і там було начебто п'ятнадцять контейнерів. Одним словом, майже з сорока контів не випаде ні одного танка. Це буде прям дуже чітко відображати е, ситуацію з кейсами, чи як це називати, ситуацію з дропом в Бліці в двадцять п'ятому році. <clears throat> Я надіюся, мені не прийдеться це ставити у назву відео. В назву відео ми поставимо лютий дроп. Або бустер бойового досвіду, який мені нахіба не треба вже давним-давно. Добре, ці конти, це все моє, це ми залишаємо. У нас залишилося тут чотири конта. Давайте з цим розберемося, він так якби трішечки вибивається з цієї всієї плеяди. Може, анігілятора нам заодно принесе. А, так. три, чотири, п'ять, десять контів. одинадцять. Щось я недобре рахую. одинадцять контейнерів. сім п'ять два може містити. Місяць преміум аккаунту може містити десять тисяч, може містити танк. А мені дають дулю з маком. Ну, один день преміум аккаунту я десь, в принципі, прирівнюю до дульки з маком. ес те ер ве ка сто тисяч. Да, до речі, ес те ер ве ка це ті, один з тих двох, здається, контейнерів, де може бути сто ка, три ка. Ну, три ка теж непогано. Це вже разом чотири з половиною тисячі, грубо кажучи, з цього пака. Це з того, що запам'яталося, я, типу, сто не бачу сенсу навіть переплюсовувати. Але нуль танків, нуль. Получається, нема сенсу купляти цю пропозицію навіть тим, в кого немає танків. Бо їх як не було би у вас, так і не стає більше. І золото начебто теж. Хто відкривав дану пропозицію цього року, вже от після того, як її сьогодні завезли? Напишіть, як, якщо брали, як окупились, не окупились, були танки, не були танки. Е, мені вже цікаво, що буде в мене. Е, дуже схоже на те, що в дійсності не буде жодного танку. Ну, типу, от Раупанзер це був один з тих танків, які ти натискаєш, забираєш. Натискаєш, ой, не випав. З наступного випаде майже гарантом. Тут сьогодні п'ятсот золота приносить, ну, добре, п'ять тисяч золота. п'ять, при затрачених майже двадцять. О, ваза сто чотирнадцять. Давай, випадає вазочка, щоб нам не треба було вмазуватися в ще один такий набір, бо це капець як сумно. Є! Випадає вазочка, не дарма я її продав. Бачите, два мільйони, а так би отримав два мільйони кредитів. Але мінус то в чому? Що якщо б я не розумів, що в мене так багато талісманів, І я, можливо, ну, коротше, типу, е, скоріш за все, якщо у вас є ваза і ви купляєте цей набір, не вартує її продавати, бо, типу, ви її продасте за п'ять, відновлення коштує десять, а вона не випаде. Сумно так само, коли вона випадає і компенс два мільйони сіра. В моєму випадку, типу, прям супер круто, що я її продав. Тобто я тепер можу сміливо рахувати, що я розпочав з ста п'яти тисяч. Е, ну, хоча, знову ж таки, в моєму випадку це чуть-чуть нахімічених п'ять тисяч, які я тільки що отримав, да, бо так би мав, мав би мати фігу з маком. Ну, окей. Констатувати факти будемо в кінці. Радую, що забрав її, але, скажімо так, відкривши два набора, наразі складається враження наступне, що падає Астрон Рекс. Що це вам? Треба було дати трішечки часу розкумаритися. Зараз глянемо, яка компенсація за Астрон Рекс. Ну, мені здається, що за нього компенс в кредитах. Не вірю я, що там в золоті. Давайте цей один нехай почекає. Да, за нього компенсація... Ні, дивіться, за нього компенсація теж в золоті, три тисячі сімсот п'ятдесят. Тобто з вазою я зробив максимально правильно, що її продав. А прем-танки, навіть якщо випадають, все рівно приносять золото. Це сюрприз-сюрприз. Так, і калібанчик. Ну, давай, навіть можна без десяти тисяч золота, можна просто з калібаном. Ану. Або з двома сотнями золота. Всі контейнери відкриті. Всі контейнери відкриті. Ваза повернута, на балансі дев'яносто чотири тисячі золота. Ну, без п'яти одиниць. Було сто п'ять. По факту крутанув я цю пропозицію на одинадцять тисяч золота. Е, вірніше, ці дві пропозиції мені обійшлися в мінус одинадцять тисяч золота. З плюсів я отримав е, один танк Astron Rex, який в мене був, типу, моє щастя. Е, але з сорока контейнерів, які можуть містити танки, які можуть містити непогану кількість золота, е, ми пішли в мінус на одинадцять тисяч, конкретно я, і побачили тільки два танки, що, на мою думку, супер погано. Ну, тобто це по одному танку, грубо кажучи, з одної пропозиції. А якщо вам буде сипати, як мені з тої пропозиції за тринадцять п'ятсот, то там взагалі було нуль танків. Тому купляти чи не купляти, як завжди, друзі, це рішення має бути за вами. Давайте вернемо вазу, давайте вернемо на неї камуфляж. Звісно, купляти пропозицію за... Зараз ще подивимося, скільки вона коштує, бо я так не пам'ятаю, якщо чесно, бо це зі скидкою вона. вісімнадцять сімсот п'ятдесят коштує без скидки, ну, вірніше, типу з п'ятдесятивідсотковою скидкою. Ось ця пропозиція На яку ми брали за тринадцять п'ятсот. Тобто потенційно я ще на п'ять тисяч більше піду в мінус. Відповідно, продавати вазу за п'ять, щоб злити тринадцять сімсот п'ятдесят, ну, я думаю, ви розумієте, сенсу немає. Ну, по крайній мірі для себе я роблю висновок такий. Сенсу немає. Плюс, що вдалося повернути вазу, це реально плюс. Надіюся, що до переходу на новий рушій ще вдасться десь вибити один контейнер на вазу і залутати додаткових п'ять тисяч, скажімо так, попробувати вернутися в баланс за сто плюс. Я зробив для вас контент трішечки розважальний, трішечки пізнавальний. Якщо не купляли цю пропозицію після мого перегляду відео, добре подумайте, варто чи не варто. Тобто, якщо у вас були якісь певні сумніви. Шкода, що цю пропозицію не можна купляти меншими паками, мінімум треба занести тринадцять п'ятсот. І, ну, ви, в принципі, бачили, що мені випадало, тому м, просто будьте готові потратити тринадцять з половиною тисяч. Вважайте, що це така собі рулеточка, яка з'являється в нас кожної п'ятниці, середи, хоча останнім часом регулярність покинула чат ВГшний. Друзі, відео вийшло, мені здається, не сильно довгим, але максимально насиченим. Чекаю всіх вечором на етерчику. Обов'язково протискайте вподобайку, не забувайте написати коментар. Це реально допомагає алгоритмам Ютуба. Давайте будемо просувати разом україномовний контент. Всіх обняв, припідняв. До зустрічі!